Одне єдине питання про суспільно-політичну ситуацію в Україні зібрало бердичівських депутатів на позачергову сесію. Таким чином, бердичівський міський голова та народні обранці відреагували на один із пунктів резолюції учасників масштабного мітингу, в якому городяни просили своїх представників у міськраді ухвалити ряд вимог до Верховної Ради України. Усього резолюція складалася із п'яти вимог до столичних парламентарів. Озвучив їх секретар Бердичівської міської ради Василь Толочко.
Перше. Не визнавати дійсними злочинні закони від шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року та не виконувати їх, вимагати від Верховної Ради їх відміни, так як такі, що суперечать засадам Конституції України і були прийняті з порушенням регламенту Верховної Ради. Депутати міської ради прийняти рішення про засудження злочинних дій та надмірне використання сили спецпідрозділами «Беркут» та так званих тітушок проти протестувальників, застосування зброї, заборонених гранат, водометів в морозну погоду та тортури, притягнути до відповідальності винних, а міністра внутрішніх справ відправити у відставку за порушення законів. Вимагаємо відставки уряду України на чолі з Азаровим та президента України Януковича, які допустили політичну кризу та свавілля з кровопролиттям в країні та смертями наших дітей. Розглянути питання про вихід з лав партії регіонів, депутатів регіоналів та членів їх фракцій в міській раді за свавілля однопартійців проти мирних мітингувальників та українського народу, організації як такої, що покривала безчинства та незаконні дії в Україні. У випадку невиконання наших вимог залишаємо за собою право на подальші протести всіма законними в Європі способами.
У засіданні сесії взяла участь народний депутат України Анжеліка Лабунська. Щодо власного бачення останніх подій в Україні, народна обраниця заявила: її позиція з цього приводу у Бердичеві відома. Ні за бюджет дві тисячі чотирнадцять, ні за закони шістнадцятого січня вона не голосувала. Так зауважила, за свій голос вона могла б отримати на папері мільйонів двадцять-тридцять, начебто на розвиток Бердичева. Та гроші на крові виступили не надто привабливим стимулом. Що ж до позиції бердичівських депутатів у питанні бачення суспільно-політичної ситуації у державі, то, на думку Анжеліки Лабунської, вони мають відреагувати на те, що відбувається в Україні, належним чином.
Я вважаю, що я розумію, у кожного є робота, у кожного є бізнес, і хтось боїться писати якісь радикальні слова, що завтра зачепить їх бізнес, їх, їх родини. Але я хочу сказати, що якщо буде розженений Майдан жорстоко, То все це буде стосуватися, що сьогодні відбувається в країні, кожного з нас з вами. Тут є багато жінок, і я думаю, що ви не хочете, як і я, щоб наші чоловіки, наші діти проливали свою кров у мирний час. Повірте мені, я бачу, що відбувається на Майдані не з екранів телевізорів. Там нема радикалів. Там люди, які, може, перший раз вийшли стояти не за підвищення зарплат, не за підвищення стипендій. Там стоять люди просто за нашу з вами гідність. Вони там стоять за кожного з нас. І я вважаю, що саме мале, що ви можете сьогодні зробити, це дійсно виконати вимоги громади і прийняти ту резолюцію, яка, яка сьогодні вимагає суспільство.
Із текстом резолюції отримали можливість ознайомитися усі представники депутатського корпусу на засіданнях комісій, фракцій, узгоджувальної ради.
Обсудили звернення громадян міста Бердичева. Було різних думок добавити, переробити, а потім прийнято рішення прийняти його без змін в цілому і без доповнень, так як воно є.
Зрештою, Анжеліка Лабунська виступила автором ще одного поправочного пункту звернення про звільнення політв'язнів та незаконно затриманих громадян. У результаті депутати проголосували і за основу, і за поправку нардепа. Почули присутні на сесії думку бердичівського міського голови. Існуючі проблеми виникли не сьогодні і не вчора, переконаний Василь Мазур. І якщо хтось говорить про результат, то чітко має розуміти причину його появи. Коли у Верховній Раді закони приймаються наспіх під певну політичну ситуацію чи персону, констатував Василь Мазур, рано чи пізно вони отримають оцінку суспільства.
Давайте подивимося, яким чином приймалися всі виборчі закони і всі вибори, які проходили у нашій державі. Всі вони приймалися наспіх, всі вони приймалися під вибори, голосували всі. І сьогодні ми маємо дуже оце результат, в першу чергу, тих виборчих законів і тих систем виборчих, які були прийняті в Верховній Раді. Через то, Анжеліка Вікторівна, я хотів би сказати слідуюче. Я звертаюся до вас, я думаю, що сесія підтримає нас, звернутися в Верховній Раді, прийняти один раз отой закон, кодекс виборчий. І якщо проводити вибори, то провести вибори всіх, всіх рівнів влади, згідно нового законодавства, при цьому повністю деполітизувати органи місцевого самоврядування на місцях.
Міський голова повинен бути безпартійний. Я безпартійний, але були поставлені умови, що повинні, да, підтримали всі партії. Але ж це ж не, це ненормально, коли сьогодні ти зобов'язаний йти від якоїсь партії. Хай люди вибирають людину, а потім, якщо він член партії, приходять і формують ту чи іншу фракцію.
У своєму виступі торкнувся міський голова і наболілої нині для тисяч бердичівлян теми діяльності фірм із переобладнання авто у світлі останніх подій. Подякувавши Анжеліці Лабунській за розуміння проблеми, Василь Мазур попросив її підтримати бердичівлян у подоланні останньої.
Підтримайте, будь ласка, в Верховній Раді або відміну взагалі цього рішення про акциз на переобладнання, тому що все одно держава втратить, як до державного бюджету, ми прорахували, що будуть втрати серйозні до міського бюджету і втратить кожна сім'я. І е, якщо це неможливо, то хоча б на зібранні з підприємцями було поставлено питання, хоча б відтермінувати до п'ятнадцятого року.
Я вже зареєструвала зміни до закону про скасування, направила листа відповідно до керівників фракцій, переговорила з Олександрою Кужель, і ми якось разом будемо переконувати Хомутинника, це член партії регіонів, голова якраз комітету з питань податків. Я не чекаючи цього, я це вже зробила, але чи буде на... Я думаю, що це буде вже відбуватися в лютому, коли якщо... Ну, я думаю, все одно вона відкриється, ця сесія.
Народний депутат цілком згодний з міським головою Бердичева у питанні реформування виборчої системи. На її думку, від прізвища прем'єра ситуація в Україні не зміниться.
Це було один з моїх основних моїх виборчих, передвиборчих обіцянок громаді, що дійсно нам треба робити е, сьогодні реформу місцевого самоврядування, наділяти їх функцією, наділяти їх грошима, щоб їх не ділили в Києві, і тоді посада прем'єр-міністра і інші функції будуть не такі привабливі для багатьох людей, як вони є сьогодні. Я не вірю в те, що депутати сьогодні підуть на перевибори. От я вам чесно і відверто кажу. Але те, що треба приймати, якщо буде інша більшість в Верховній Раді, новий виборчий кодекс, це однозначно. Не може сьогодні а, бути висунення і вибори до місцевих рад тільки за партійною основою.
Як очільника міста не може не турбувати Василя Мазура і ситуація, коли підприємство працює у Бердичеві, а податки платить до столиці. Таке явище, заявляє, потрібно негайно зупинити.
Сьогодні це вже пішло, знаєте, зовсім не, не в просте русло, тому що підприємства, наші люди тут працюють, садочки наші, музикальні, все це, все це потрібно нам забезпечувати, а кошти йдуть на Київ, це раз. А друге питання ще в іншому.
Коли сьогодні, ви розумієте, пове-, а чого йдуть? Бо повернення П Д В йде, там можна краще повернути, ніж в Бердичеві або якісь інші речі. Я просив би внести зміни в законодавство чітко. Якщо підприємство знаходиться на території міста, воно повинно всі податки сплачувати тільки в міську раду, а не в інші якісь бюджети, тому що це абсолютно ненормально. Це не роз-, не веде до розвитку ні місцевого самоврядування, ні міст, а це веде до того, що концентруються кошти тільки в центрі. Прошу вас підтримати. От ми напишемо відповідне звернення. Депутати, підтримуєте таке звернення?
Під час підготовки сюжету до ефіру стало відомо, що прем'єр Азаров написав заяву про відставку, а дев'ять із дванадцяти законів шістнадцятого січня депутати Верховної Ради відмінили.